Ну, давайте одразу по четвірках команд пройдемося. Зараз, в принципі, буде команда зараз грає своїми стартовими четвірками звичними. Зараз тут гравці Коломиї. Зараз момент Урагану, зараз забиває Стадник! Забиває Стадник після пасу Андрушка. Тут невідомо як, але зміг прошити Стадник зараз. Лідирують ось гравці Павло зараз забиває таки Стадник якраз. Дає гольову передачу Лахманюку, і Стадник оформлює дубль за хвилину 13 секунд до кінця цього першого тайму. Андрушко на 15 секунд до кінця. Першого тайму залишається зараз момент, виникає в Ураган, Андрушко пробиває, не забиває, зараз він добивання від Стадника. Ну і зараз Скіфський дає пас на супернера, за удар Штундика може бути, і зараз Штундик пробиває, не забиває зараз Фурнітура. Андрушко зараз віддає пас на Лахманюка, то пробиває одразу, прямо в руку, але зараз м'яч від рук Штундика. Артем. Пробиває зараз він, і Штундик знову рятує свою команду. Пробиває зараз Артем знову з льоту цього разу. Стадник зараз залишається з м'ячем, Стадник, Стадник далі сам не Стадник. Пас на Лахманюка, і зараз пробиває Лахманюк поміж ніг Штундаку, і зараз Лахманюк забиває, воно стає 3-0 у нас. Ну і Фурнітура, чому без результату, тому що немає. От зараз простріл був, от відбувається зараз пробиває Колісник, його удар блокує у цьому епізоді Лахманюк зараз. Удар по порожніх воротах і зараз не забиває у нас. Ну і зараз далі момент виникає такий у Оцеля, де пас на Штундика, пробиває за Штундик, забиває зараз він тут, рятує команду Бурка, добивання зараз від Скіфського знову виникає такий у Оцеля, де пас на Штундика, пробиває за Штундик, забиває зараз він тут, рятує команду Бурка, добивання зараз від Скіфського знову Бурка у грі. Ось вам і себе від Бурки у нашому матчі. Удар від Скіфського зрештою забиває зараз Скіфський. Чи не Скіфський, Колісник зараз забиває у нас. Зараз Штундик віддає пас в напрямку Оцеля, тут працьовує у захисті Лахманюка. Зараз брання за Скіфським, пробиває, зараз він не забиває, зараз Скіфський. Пробиває зараз Штундика, виключає зараз він Стадника, який зараз пробиває по порожніх воротах і зараз не забиває. Де він пас на Скіфську, далі, ну і Скіфський зараз, далі саме де Скіфський пас, далі віддає зараз, моменти не забиває зараз Оцель. Дружко, Стадник, також Лахманюк та, відповідно, Артем, і плюс Бурко у воротах. Пробиває зараз Штундик, тут. Знову Штундик іде вперед, у нас пішла остання хвилина в цьому другому таймі. Штундик не пас зараз на Лабича, на Оцеля, точніше цього другого тайму залишається з моменту Оцеля, може бути Оцель пас віддає зараз, рятується команду Бурка, добивання зараз від Лабича! Забиває зараз Лабич, у нас рахунок стає 3-2 у цьому поєдинку. Скіфський провалив, зрештою зараз захищалися ураганці, тут лунає у нас фінальна сирена зрештою, і за рахунком 3-2 у нас перемагає Ураган у цьому першому півфіналі, у цьому дербі Івано-Франківської області. Ну і зрештою.